Привіт, друзі! З вами канал BEST Fishing та я Петюнчик. Друзі, сьогодні поговоримо про ловлю коропа навесні, в березні, квітні та травні місяці. Огляд снастей та наживок. Так що буде цікаво. Не забувайте підписуватись на наш канал та ставити лайк до цього відео. Поїхали, друзі! Ловля коропа у весняний час починається по-різному, в залежності від регіону. У південних регіонах це може бути березень місяць, а в північних це травень місяць. Все залежить від інтенсивності прогрівання води, характеру водойми та інших факторів. Особливості весняної риболовлі на коропа. Весняна рибалка на коропа – це заняття, що вимагає великого терпіння, витримки та професіоналізму, так як риба неактивна, клює мляво і зловити її не так просто. З прогріванням води починається збільшувати і активність карпа. Пік активністю припадає на період, коли вода прогрівається до чотирнадцяти градусів, і тоді і спостерігається і хороше клювання коропа. Зазвичай вода інтенсивно прогрівається тоді, коли на вулиці стоїть тепла погода протягом кількох днів. Після тривалого перебування риба в умовах нестачі кисню, короп в першу чергу займається насиченням такого і лише потім відчуває приплив сил і енергії, переходить до процесу пошуку їжі. На ставках, де протяг, протяг відсутній і брак кисню, відчувається більш критично. Клювання починає пізніше, десь на три-чотири тижні. Якщо в зимовий період займається прибиттям лунок для поступу кисню у верхніх шарах води, то клювання може початися дещо раніше. У весняний період короп воліє триматися на глибинах, куди проникають сонячні промені, а це не більше двох метрів. При цьому на річці короп вибирає місця, де не сильна течія і вода встигає прогрітися. Годується короп тільки в теплій воді, тому перспективні будуть місця, де вода прогрівається, а ось глибокі місця та місця, які знаходяться в тіні великих дерев, навряд чи зацікавить карпа. Ближче до літу, це десь в травні місяці, коли вода практично прогрілася до потрібної температури і знайти місце годівлі риби стає все складніше. Чим вища температура поверхні шарів води, тим глибше заривається короп. Це можуть бути ями в районах топняка, де дно вкрите черепашками. Як правило, поблизу такого місця може бути багато підводних рослинностей, де короп іноді харчується молодими пагонами. Вибираючи місця між цими об'єктами, можна розраховувати на вдалу полювання по карпу. Що стосується снастей, оскільки навесні короп воліє триматися ближче до поверхні, то ловити їх краще, звичайно, поплавцевою вудочкою, оснащення тонкою волосинню. Чим більше сонячних променів, тим більше прогрівається вода і активність коропа зростає. Тому рибалка переходить до ловлю коропа на фідер. Фідер – це донна снасть, тому в цей період його використовують мало, особливо на глибоких водоймах.
Фідерна снасть оснащується годівницею, що має певну вагу. Після закидання годівниці з підгодуванням падає на дно, після чого з годівниці починає вимиватися прикормка. Утворюючи прикормочне п'ятно, конструкція годівниці така, що гачки з наживкою ховаються в годівниці. Потрапляючи на дно, вона потрапляє в поле зору карпа, і він починає пробувати прикормку, всмоктуючи її в рот. Разом з прикормкою він засмоктує і гачок з наживкою. Для полегшення ваги гачка для нього можуть насаджувати пінопластові кульки. В цей період досить ефективно в снасті може виявитися макушатник. Він представляє з себе шматок пресованого жому макухи, закріплений на основному волосінь. Гачки з насадкою закріплюються на бруску макухи, після чого макуха опускається на дно. Під дією води пресована макуха поступово розм'якшується і риба починає годуватися. При цьому вона заковтує і гачки з наживками, як і при фідерній ловлі. Макушатник є дуже ефективною снастю. Для цього дуже важливо, щоб персональна макуха мав правильну щільність. Якщо щільність буде малою, то брусок швидко розчиниться у воді і призводить ефекту мало до риболовлі. А якщо щільність виявиться великою, то ефекту також не буде, тому що брусок буде дуже довго розм'якатися у воді і навіть чи зацікавить риба. Оптимальний час розмоктування бруску п'ятдесят на п'ятдесят, десь пів години. Підгодування і наживки на карпу. У весняний період треба бути дуже уважним з прикормкою, тому що риба дуже швидко може наситися і покльовок може не побачити. В цей період головне завдати полягає в тому, щоб привабити карпа, але не нагодувати його. По мірі прогрівання води апетит у коропа зростає, але до того, як він віднесеться, віднереститься, багато є він не може. Тому прикормка повинна бути суто символічною і низькокалорійною. Що стосується насадки на гачок, то в даному випадку дуже важливо знати, чим живиться короп в даному водоймі. Він може харчуватися як підводною рослинністю, так і всілякими молюсками, рачками та хробаками. Тому і насадки на гачок повинні бути відповідними або рослинного, або тваринного походження. Весняний період перед нерестом не варто захоплюватися бойлами, особливо великими. Краще в цей період віддати перевагу більш дрібним кулькам. Якщо вода ще не прогрілася, то можна застосувати ароматні добавки з запахом чесника або імбирю. А при підігріві води добре себе покажуть солодкі запахи на кшталт ванілі. Для підгодування можна приготувати суміш зі зрубаних черяків, варених круп, перловки, кукурузи, гороху, мотиля та макухи. Щоб не перегородувати карпа, підгодування повинно бути більш компонентного рослинного походження. Дуже уловистим є така насадка, як личинка бабки, але її досить важко відшукати. Якщо короповий делікатес буде знайдений, то полювання на карпа запам'ятається надовго. У весняний період можна зловити трофейного екземпляра карпа Та ще й з ікрою, корисною і поживною. При цьому потрібно пам'ятати, що ікра – це майбутні мальки риби коропа, і це в той час, коли запаси риби в наших водоймах зменшуються великими темпами. Тому, вирушаючи на риболовлю перед нерестовим період, не слід забувати про це. Краще дати можливість рибі віднереститися і лише потім можна приступати до лову. Після нересту у рибу починає сильний голод і, вірогідно, упіймання великого коропа сильно зростає. В цей період рибалка може бути результативною і рибаки, коли на вулиці досить тепло, подвійно і приємно. У теплу пору короп більш воліє насадки рослинного походження, таке як кукурудза варена, звичайна, горох, різні мастирки, приготування пшениці або кукурудзового борошна. У ходу можна також манна крупа, без якої без готується ні один рецепт. При цьому манка крупа може додаватися в прикормку як в сирому, так і в вареному вигляді. Не слід зневажати ставитися до приготування прикормки, тому що від цього залежить результат всієї риболовлі. Ну а на цьому у мене все, друзі. З вами був канал BEST Fishing, Петюнчик. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити лайк. Зустрінемось на риболовлі. До зустрічі, друзі. Бережіть себе.